Софія Дембіцька. Чотири, п'ять, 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 п'ять. Учасниця під номером тринадцять Оксана Бараник.
Такі конкурси треба проводити, тому що, по-перше, він благодійний, а це всі кошти, які були зібрані, спрямовуються на допомогу Збройним силам України, а отже на допомогу на, для нашої перемоги. Це перше і найголовніше. І друге, що студентське життя, воно має бути студентським життям. Мають бути позитивні емоції, має бути е, якийсь ну, позитив, який дозволяє жити, працювати і якісно виконувати як навчальну роботу, так і викладачам професійну роботу. Тому я щиро дякую нашій студентській раді, бо це виключно заслуга студентської ради університету за підготовку такого класного, хорошого конкурсу.
Я неймовірно щаслива, я дуже хотіла цієї перемоги, і ось я її досягла. Я, я хочу тільки посміхатись зараз, мені більше нічого не потрібно. Мені просто стало цікаво, як це відбувається, що це таке, так як я перший курс, для мене це щось новеньке, тому я взяла участь.
Мені було цікаво, як вони розкриються в відповідях в інтелектуальному конкурсі, тому що таланти в когось є, в когось більш розвинений якийсь е, спів, танці, так, хтось має якісь е, додаткові. Е, дівчата ті, які декламували вірші, було дуже цікаво послухати, як хто вкладався. Ем, особисто для мене мені було цікаво подивитися, як вони будуть реагувати на запитання, на інтелектуальний е, конкурс відповідати. Ну і це таке суб'єктивна думка, якщо чесно, журі, тому що кожна з дівчат заслуговує на перемогу, і те, що сьогодні в одної з них вийшло трошки більше балів, ніж в іншої, наступний раз може змінитись.
Ми вітаємо Дар'ю Матрунчик.